Продовжимо про... Да, Миколай почне сейчас. І ми будемо говорити про маргінальні, про маргінальні, маргінальні види населення. Що означає маргінальний? Маргінальний — це не, знає, не означає, що погане. Ні. Маргінальний — це на маргіналіях. Тобто не, і, не, це ісключення. Але вони важливі. Вони дають нам, нам поняття про основний суб'єкт населення, про громадянство. І ми будемо розмовляти про, апа, про біпатридів, апатридів, іноземців і біженців. І про апатридів, Миколай, будь ласка.
Угу. Перше, що хотілося б сказати, що, як ви розумієте, так як держави можуть надавати різним чином своїм громадянам громадянство, своїм людям, які народжуються в цій державі або які народжуються від цих батьків, є декілька способів, як може статися так, що людина не отримує жодного громадянства. І взагалі з такими ситуаціями в світі намагаються боротися. Були конвенції, які передбачують, що світ повинен боротися з апатридизмом і повинен передбачувати такі ситуації і видавати громадянство людям по іншим ознакам. І таким чином, взагалі, наскільки я знаю, Європейський Союз намагався до дві тисячі тридцятого року, якщо я не помиляюсь, в них план, вони намагаються повністю іскоренити таке явище, як апатридизм. Що ж таке апатрид взагалі? Апатрид – це людина, в якої немає жодної держави. Це слово з'явилося, тут важко сказати, звідки саме, тому що я дивився і греческу мову, і латинську мову, і там, і там є таке поняття, як е, патріс, і от в греческій мові патріс – це е, держава, е, яка походить від слова патер, ну, тобто батько. І е, в латинській мові патріс – це також це один із відмінків е, слова батько, і також відноситься, тобто в них також є слово е, патріда, по-моєму, якщо я не помиляюсь, це правильно називається по-латинськи, патріда чи патріда, якось так.
Патер, патер.
І це Ні-ні-ні, там саме от патрит, ви якщо віб'єте в Google, да, якщо ви віб'єте в Google патрит, то воно вам якраз переведе, що це е, патріде, по-моєму, воно вимовляється правильно.
Апатре?
Угу. Тобто це, це слово, воно є і в латинській, і в греческій мові, і пішло, ну, мабуть, від якогось ще більш древнього предка цих мов. Е, що можна сказати про апатридизм? Апатридизм, основна, е, основне, як з'являється апатридизм, е, основний метод – це коли е, відбувається колізія між правом крові і правом ґрунту. Тобто, наприклад, якщо американець поїде в Росію для того, щоб, ну, не знаю, американка поїхала в Росію народити дитину. І коли ця дитина народиться, може відбутися так, що Америка, Сполучені Штати скажуть, знаєте, не на нашій території, тому не наша справа. А Росія скаже, знаєте, у вас вон батьки є американці, от до них і звертайтеся. І таким чином дитина може не отримати жодного громадянства і залишитися апатридом. Ну, і взагалі можуть бути різного роду колізії. Зрозуміло, що в різних країнах це може відбуватися по, по різним процедурам, але що робити, коли апатрид вже з'явився? І щоб вирішити, вирішити це питання, апатридам надали, надали е, слідуючі права, тобто їм надали деякі права громадян держави, а деякі права е, як іноземців. Ну, тому що, наприклад, іноземець, е, в нього не стоїть питання таке, як отримати безкоштовну освіту, наприклад. А, тому що він може в своїй рідній державі цю освіту отримати. А якщо ми говоримо, наприклад, про апатрида, то для нього вже ця дорога закрита, тому що в нього немає своєї держави, тобто він де знаходиться, там і повинен якось викручуватися, жити. І тому встановлюються деякі правила, це на освіту, це на... О, не пам'ятаю. Є, є декілька прав, які встановлюються такими ж, як і для своїх громадян, але деякі права встановлюються такі, як для іноземців. Це, наприклад, апатриди, вони не можуть голосувати, тобто в них немає виборчого права. Вони, до речі, в них є деякі доповнення до права, навіть якщо порівнюючи з громадянами, тому що, наприклад, якщо ви росіянин, то ви в Росії зобов'язані піти в армію, зобов'язані служити. А апатрид, в нього немає такого обов'язку, тому що, ну, він не числиться як громадянин.
Так, щось не можу знайти, ладно, неважливо. Ну, отак. Я думаю, це досить сказати про апатридів. Тобто потрібно розуміти, що в них деякі загальні права є, як у всіх, у усіх людей. І, до речі, звідки це усе пішло? Це все пішло від Конвенції про права людини. Ну, спочатку була Декларація загальних прав людини, потім була Конвенція загальних прав людини. І саме ці конвенції, вони встановили більшість встановлених на даний момент і працюючих на даний момент правил. Це як стосуючись апатридів, так і стосуючись дипатридів, і так і стосуючись іноземців. Тобто є деякі права, які ніколи не можна порушувати. Навіть якщо це людина, в якої немає документа, що вона людина, вона все одно залишається людиною. Так, і я думаю, потрібно розповісти також про те, що таке біпатрид.
Ні, е, е, хвилиночку.
Біпатрид.
Ну, я проговорю про, про апатридів і, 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 і покажу а, картинку.
А, добре.
Це біпат, це а, усі, усі маргінальні суб'єкти міжнародного права, є громадяни і є інші. І о, є на шість хвилин біпатриди. Стоять. Біпатриди. Є, звичайно, колізія, колізія, тобто, як я казав, я казав Миколай, колізія між правом ґрунту і правом, правом крові. Але є і натуралізація. Наприклад, одна людина переходила до іншої держави, ну, написала листа, що вона хоче перейти в громадянство іншої держави, але, але вона не получила це громадянство і лишилася, лишилася першого свого громадянства, і це, ця людина стала людиною без громадянства. Але є і третій шлях, як стати апатридом. Потрібно, говорю, що потрібно, хто, хто має бажання стати апатридом, це, це для, для них. Ви берете свій паспорт і його знищуєте. І нема паспорта, нема громадянства. Це буде апатридизм. Апатридизм – це дуже погано з боку людства. З боку людства кожна людина – це його родина, це його коріння.
В Україні так говорять: звідки ти? Хто ти є? І апатрид – це людина, яке, яка не має відповідь на питання, звідки ти? Він апатрид. І міжнародне право – це, ну, це дуже погане становище. І міжнародне право допомагає цим людям, вон, міжнародне право дає їм мінімальний перелік прав, які, які держави обов'язково обов'язані давати апатридам. І є другий, друге становище – це біпатридизм. Миколай, будь ласка, хто, хто це таке?
Угу. І ще про, про апатридів хочу сказати, да, забув, ще є один випадок, коли людина може стати апатридом, це коли е, перестає існувати держава, громадянином якої ця, ця людина була. І тоді також, можливо, це четвертий випадок, коли можливо, що людина стане апатридом.
Це громадяни С С С Р, які лізуть к, к мені, до мене.
Ну, якщо б, якщо б, да, якщо б С С С Р перестало існувати і на його місці не з'явилися б інші держави, які б сказали, знаєте, ми готові дати усім е, громадянство, усім людям, які були СССРівцями, то так, це був би той випадок, коли країна просто перестає існувати і громадяни стають не громадянами.
Угу. Це, це був жарт. Про бі, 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 біпатридів.
Угу. Про біпатридів. Да. Біпатриди – це, можна сказати, щось протилежне апатридам, тому що якщо апатриди – це люди, які не мають сім'ї, ну, тобто люди, які не мають батьківщини, не мають, так сказати, місця, де живуть їх батьки, то біпатрид – це навпаки, це людина, яка має декілька громадянств, і така людина зазвичай також країнам створює деякі проблеми. Чому в країн з'являються такі проблеми? Тому що відбуваються деякі колізії. Наприклад, неможливо з людини взяти подвійні податки. Ну, тобто, якщо ви берете з людини подвійні податки, це неправильно. І тоді країнам доводиться вирішувати, хто, яка з країн буде брати податки з людини, в якої два громадянства. Також проблема в тому, що, знову ж, якщо ми говоримо про армію, то в якій армії ця людина повинна служити? Якщо в неї дві батьківщини, вона ж не може знову ж служити в обидвох арміях. І знову потрібно вирішувати, яка з країн зможе цю людину собі, ну, використати для своїх цілей.
Як взагалі становляться діпатридами? Біпатридами, вибачаюсь. Щоб стати біпатридом, знову ж, основні методи рівно ті ж самі, що і були раніше. Це перша колізія крові і ґрунту. Якщо людина їде, якщо батьки майбутньої дитини народжують цю дитину на іншій, на території іншої держави, не тої, якої громадянином вони являються, тоді ця дитина може отримати обидва громадянства. Взагалі країни намагаються це знову ж передбачувати і якось припиняти, не давати цьому відбуватися, але все не проконтролюєш, і зрозуміло, що деколи <laughs> дитина отримує одне громадянство, потім їде на свою батьківщину і отримує інше громадянство, тобто становиться біпатридом. Інше, інший випадок, коли може людина стати біпатридом, це знову ж коли людина змінює громадянство. Як Роман Григорович казав, апатридом становляться, коли відмовляються від минулого громадянства, але по якійсь причині не можуть отримати нового. В даному випадку навпаки, біпатридом можна стати, якщо людина отримує нове громадянство, але вирішує, так сказати, скрити, не, не розказувати про своє минуле. І просто залишає його собі, і тоді вона отримує два громадянства. Також є дуже велика проблема з біпатридизмом. Наприклад, якщо ми зараз говоримо про, про те, що відбувається зараз між Україною і Росією, зараз люди, які являються біпатридами, тобто у яких є українське і російське громадянство, вони знаходяться, як кажуть, між двох огнів, між двох полум'їв, мабуть, правильно. Чому так? Тому що в цьому випадку дуже незрозуміло, за кого ця людина повинна воювати, тому що з одної сторони Україна може сказати, це все ж таки український громадянин і він повинен виконувати свій обов'язок перед державою, але з другої сторони те ж саме може сказати і Росія, що це громадянин Росії і він також повинен свій обов'язок виконувати. Тому з біпатридами світова спільнота, вона намагається також боротися для того, щоб усі ці суперечки вирішувалися і щоб ну, якось споживання людей було приємнішим для усіх. Так, я вроді нічого не забув сказати. Да, у мене все по цьому питанню. Роман Григорович, може щось доповнити?
Добре. Да, да, доповню, що побачимо картинку.
А, е, Так, є, м, є джерела міжнародного права, це Конвенція о статусі апатридів е, тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. І, е, а, а, да, апатридів ми, ми не говоримо, а, о біпатридах. Спочатку, по- да, потрібно, а біпатридах, е, на жаль, нема, н- нема конве-, ну, конвенції.
Біпатриди, да.
Є, ну, біпатриди н- це не пробл-, не проблема міжнародного права. Це проблема держави. Тобто держава не хоче, щоб е, бу-, бу-, було е, у громадянина два громадянства. Вона хоче, щоб людина е, жила тільки в одній родині. Ну, це, м, це, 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 це ясно. І ем, це проблема держави, а біпатрі-, е, апатридизм, да, це проблема міжнародного права, і є, є міжнародна конвенція про, про це. Що це ми, що ми не казали ще? Ну і є е, ще два статуси міжнародних. Це іноземці і беженці. Ну, беженці — це є конвенція тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. Е, Беженці, м, вони дуже багато і, і, являються в часи війни. Але є е, біженці і в е, мирне, мирний час. Наприклад, це біженці, як, ну, які хочуть е, получити, е, дотри-, ну, до-, дотримуватись, е, політичне, п-, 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 політи-, політичне убіжище, і є така конвенція. І ми будемо говорити про біженців на а, лекції про а, юс беллум, м, право війни, а сьогодні чуть про іноземців. Іноземці – це м, люди, людина, іноземець – це, це людина, яка має громадянство, о, але вона, вона, ну, це, це, ця людина знаходиться на території іншої держави. І це статус. А вони мають, є м, різні а, статуси людини в державі. Наприклад, є статус а, національний. Тобто а, а, іноземець має стільки прав і обо-, обо-, обов'язок, е, ск-, скільки і а, громадянин. Є режим найбільшого е, благоприятствування, як буде, Миколай? Приятствування, приятствування, благоприятствування. Це, це в цьому випадку е, іноземець має більше прав, чим громадянин.
І є спеці... спеціальний статус, там в кожному разі він різний. І це усе про, о, про, про таке питання, як маргінальні суб'єкти міжнародного права. Ну, вони не маргінальні, звичайно, ну, апатрид маргінальний, а, а, а другий не маргінальний, іностранці, наприклад, це не маргінальні суб'єкти. І ми будемо в, на практичній частині говорити про громадян. Ми, ми будемо говорити про кейс і будемо рішати, що, хто, що, про статус колаборантів.